На дворі зима, холодно, завмерли дерева, застигла земля. Зима не тільки холодна, а й голодна. Особливо для наших пернатих друзів, пташок, які не відлетіли у вирій, а залишилися з нами зимувати. Погляньте, діти, скільки птахів прилетіло до годівнички. Назвіть цих птахів. Які ці пташки? Вірно, зимуючі. Зимуючі птахи найсміливіші і найвитриваліші. Саме тому вони не лишають свого рідного краю і лишаються разом з нами зимувати. Та взимку зникають комахи, зелені рослини, і тому в птахів одна надія на людину. Птахи надзвичайно корисні для природи. Вони поїдають шкідливих комах. Ось, наприклад, синички. Це природні санітари. Вони знищують величезну купу комах, шкідників. Птахи надзвичайно корисні для природи. За день синичка може з'їсти 300-400 комах або їхніх личинок. Це більше, ніж важить сама пташка. Діти, як ми назвемо синицю ласкаво? Синичка, синиченька. Розгляньте синичку. Яка вона? Синичка маленька пташечка, має круглу голівку, овальний тулуб. На голівці у синички чорна шапочка, щічки біленькі. На грудях та черевці чорна смужечка. У синички спинка жовто-зелена, черевце жовте, а крильце і хвіст сірі. У синички маленький дзьобик і маленькі лапки. Діти, тож синичка яка?
Жовтогруда, весела, непосидюча, дзвінкоголоса, спритна. А ще кого називають санітаром лісу? Вірно, дятла. Дятел допомагає деревам бути здоровими і сильними, адже дятел полюбляє їсти комах, які шкодять деревам. Знаходить дятел комах завдяки своєму гострому слуху. Він стукає по корі, і якщо чує під нею, що є порожнина, де можуть ховатися комахи, тоді дятел починає виколупувати комашок з дерева. За день дятел може з'їсти до 2000 комах. Розгляньте дятла і спробуйте описати його. Що є у дятла? Яка в нього голівка? Який тулуб? Який дзьоб і хвіст має дятел? Зупиніть відео на паузу і опишіть дятла. Діти, який дятел? Дятел великий, гарний, строкатий, працьовитий, непосидючий. А зараз пропоную пограти в гру. Назви пташку за описом. Слухайте уважно. Чорна, велика, криклива, розумна. Хто це? Так, це ворона. Маленький, працьовитий, червоногрудий, старанний. Вірно, це снігур. Білобока, довгохвоста, спритна, криклива. Здогадалися? Це сорока. Маленький, сіренький, жвавенький. По двору стрибає, крихти збирає. Ну, звісно, це горобець. А тепер пограємо в гру «Кого не стало». Подивіться, які птахи прилетіли до годівнички. Запам'ятайте їх. Кого не стало?
Вірно, голуба. А зараз кого не стало? Снігуря. Кого не стало? Так, ворони. Гарно ми пограли. Отже, діти, запам'ятайте, птахи дуже важливі для природи. Вони допомагають і захищають ліс, дерева, квіти від шкідливих комах. Взимку їм дуже важко знайти їжу, тому ми повинні і можемо їх підгодовувати, ставлячи годівнички з насінням або салом. Це допоможе пташкам вижити в холодну пору року. Запам'ятайте, де багато пташок, там немає комашок.